Я Павло, ви на каналі Onlink. Сьогодні ми розберемо, як обрати централь від компанії Ajax для нашого об'єкту, будь то квартира, офіс, будинок, гараж, склад і тому подібне. У компанії Ajax існує два кольори – це чорний і білий, тобто кольори е, пристроїв можуть бути у чорному і білому кольорі, тому обирайте під ваш інтер'єр, про це ми сьогодні не, не говоримо. Також ми сьогодні не будемо розглядати централі, які підтримують дротовий протокол Фібра, так як це окреме відео. Кому цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, розглянемо окремо. Сьогодні ми говоримо про чотири централі: це Hub, Hub Plus, Hub два, Hub два Plus, які у них відмінності, як взагалі, чим вони відрізняються і який обрати краще для себе. Почнемо ми з першого хабу, який підтримує до ста датчиків, до п'ятдесяти користувачів, один ретранслятор. Також він підтримує п'ять сценаріїв і дев'ять груп. Цього, в принципі, достатньо для якогось заміського будинку, в якому ми не будуємо розумну систему, в якому є дротовий інтернет і є хоча б е, якийсь зв'язок, е, ну, мобільний зв'язок. Тому що тут є два канали зв'язку. Це е, перший хаб, який з'явився у компанії Ajax. Він, по суті, на даний час не підтримує датчики з фотофіксацією, він не підтримує більшість датчиків, які вийшли у Ajax останнім часом. Тобто він не підтримує вимикачі, він не підтримує датчики якості повітря, він не підтримує пожежні датчики другого покоління. Тому, якщо у нас якась мінімальна тривіальна задача просто захистити об'єкт, його, в принципі, можна використовувати. Розумний будинок ви не побудуєте, але якщо щось мінімальне, то його буде з головою вистачати. Але я б порадив би додивитися відео до кінця і все ж таки обрати для себе, відштовхуючись від потреби, і подумати про те, що як тільки ви зіштовхнетеся з Ajax, ви захочете розвивати цю систему. Це вже перевірений факт, і всі клієнти, які купували пристрій, рано чи пізно знову ж таки повертаються і докуповують пристрій для себе. Тепер давайте поговоримо про Hub Plus. Hub Plus виглядає, по суті, так само. Також є і в білому, і в чорному кольорі, але вже має чотири канали зв'язку, дві сім-карти, дротовий інтернет і Wi-Fi. Тобто ми можемо подати інформацію по цим чотирьом каналам. Також ми можемо таким чином забезпечити резервний канал, якщо у нас відключиться, наприклад, Wi-Fi, мобільний інтернет підключиться або навпаки. Ну, тобто тут вже залежить від того, який у вас об'єкт. Він підтримує до ста п'ятдесяти датчиків, до дев'яноста дев'яти користувачів. Також він підтримує шістдесят чотири сценарії, двадцять п'ять груп і п'ять ретрансляторів. Можна побудувати велику систему. Тобто ми можемо побудувати систему, наприклад, на складських якихось приміщеннях з ячеєчним зберіганням, тобто можемо доступ до ячеєк надати, ми можемо Наприклад, захищати окремі ячейки. Це просто те, що в мене приходить на голову, тому що ми таку систему вже робили. Також за допомогою Hub Plus можна забезпечити безпеку в офісі з декількома, наприклад, різними приміщеннями, там, наприклад, бухгалтерія, це директорська, це, там, наприклад, склад і тому подібне. Тому що по групам нам, в принципі, двадцять п'ять груп вистачить, і таким чином ми можемо побудувати надійну систему. Але якщо у вас є система відеонагляду, тоді дійсно це е, має сенс, так як Hub Plus не підтримує датчики з фотофіксацією, що по суті є мінусом. Також він не підтримує датчики якості повітря і не підтримує датчики пожежі другого покоління. Окремо я зроблю табличку для того, щоб ви бачили різницю між всіми хабами. Тому не переймайтесь, можете цього не запам'ятовувати. В кінці відео я додам цю таблицю, подивитесь. Е, тому цей хаб, в принципі, є сенс ставити там, де у нас є система відеонагляду. І я б радив так і робити. Але давайте додивимось до кінця, а ви поки, будь ласка, зробіть червону кнопку підписатися сірою, підпишіться на канал для того, щоб не пропускати наші нові відео і отримувати спеціальні ціни від нашої компанії. Також пишіть всі ваші запитання в коментарях. Поїхали далі. Hub два, що й не дивно, виглядає так само, але підтримує сто пристроїв, підтримує п'ятдесят користувачів, підтримує тридцять два сценарії, дев'ять груп, п'ять ретрансляторів і двадцять п'ять пристроїв відео, які можуть передавати відеопотік, відеокамера, відеореєстратор. Що хотів би тут сказати? Цей хаб для мене фаворит. Ну, він мені більш всього подобається, тому що він, по суті, потужний, він підтримує всі датчики, які є на даний час. Тобто він підтримує датчики з фотофіксацією, він підтримує, наприклад, датчик якості повітря, він підтримує вимикачі. І він далі є, ну, є запас на оновлення. Тобто він, по суті, таке, така золота середина, я б його радив всім. Але він не має Wi-Fi, тобто він має дві сім-карти і він має дротове підключення до інтернету. Також є два е, варіанти. Опціонально це може бути два джі або чотири джі. Тобто він підтримує сім-карти з два джі, або якщо потрібно, то е, купуєте більш дорогий варіант з чотири джі. Що хотів би тут сказати, що цей хаб для мене є, як я вже і сказав, якимось таким оптимальним варіантом, тому що, ну, Wi-Fi. Wi-Fi, по суті, е, ну, дротове підключення є у багатьох. Тобто потреба в Wi-Fi не така велика. Якщо у вас взагалі, в принципі, ви не підтримуєте дротового підключення, у вас просто після ремонту не залишилось дротів, то та, звісно, тоді вам потрібно буде обирати версію з плюсом. Тобто плюс каже про те, що у нас є Wi-Fi або Hub Plus, або Hub два Plus, про який ми ще поговоримо. Якщо ні, то вам оптимально підійде Hub два для великого будинку, для офісу, для складських приміщень. Це оптимальний варіант. Hub Plus трішки дорожчий і має та більший запас, але рідко коли зустрічається. Hub два оптимальна по бюджету, по функціоналу та й, в принципі, по наповненню. Тепер Hub два Plus.
Hub два Plus має можливість підключити двісті датчиків. двісті. сто користувачів, шістдесят чотири сценарії, двадцять п'ять груп, сто пристроїв подачі відео, п'ять ретрансляторів. Тобто ми можемо побудувати дійсно велику систему. Це може бути аеропорт Бориспіль, це може бути якийсь аграрний комплекс, це може бути фабрика виробництва ліків, школи і подібні, е, подібні об'єкти, тому що тут є великий потенціал. Ретранслятори дають можливість нам покрити більшу площу, але і так сигналу ювелір або Вінкс вистачає на величезну відстань до двох кілометрів. Цього дійсно достатньо. Ми можемо побудувати великі системи з різними групами і з різними, з різними направленнями. Наприклад, у нас може бути окремо направлена група на це складське приміщення і там, наприклад, бухгалтерія. Іншу групу віддати абсолютно іншим, наприклад, людям, яким ми здаємо помешкання, наприклад, здаємо точніше там якусь територію, так як ми можемо і на датчиках вуличних з фотофіксацією побудувати безпеку, і, і, наприклад, на якихось там датчиках протікання перекривати воду, побудувати, наприклад, якість повітря за допомогою датчика якості повітря і волсвічі або реле, які будуть нам включати кондиціонування. Ну, тобто тут вже просто політ фантазії. Якщо вам цікаво про це подивитися, будь ласка, пишіть в коментарях, я окремо про це розкажу, зніму відео. Ну що ж, по суті, ми пройшлися по всім чотирьом хабам. Тепер я виведу таблицю для того, щоб ви подивилися порівняння. Також хотів би нагадати, що хаби плюс мають підключення до Wi-Fi, звичайні хаби і Hub два не має підключення до Wi-Fi, тільки дротове з'єднання з сервером. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас, і ви зможете для себе зробити висновок і розуміти, яку систему вам обрати. Якщо у вас середнім розміром, наприклад, помешкання, або це офіс, або компанія, немає сенсу брати плюс версії. Якщо у вас є відео і вам не потрібні сценарії, ви можете залишитися просто на хабі. Якщо ви будете далі розвиватися, я б вам радив все ж таки обирати Hub два або Hub два плюс, тому що там є запас потужності, там є можливість підключити датчики з камерою і отримувати реально підтвердження того, що відбувається не тільки по датчикам, тому що дуже часто у наших клієнтів відбувається така ситуація. Просто хтось з працівників забув зняти систему з охорони, включилася сирена, він розгубився, не знає, що робити. А тут адміністратору або власнику приходить фотопідтвердження того, що це, наприклад, його людина забула зняти систему. Ну, дійсно, спокійніше себе може почувати. Ну що ж, друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть всі ваші запитання в коментарях. Я був радий бачити вас. Також хотів би попросити вас писати побільше для того, щоб ми наладили комунікацію і я знав, які відео вам більш подобаються і на які теми вам більш подобається, щоб ми знімали далі відео. Дякую, всім пока!